Коротенька проза і будуть вже пісні. Я розумію, може, втомились від віршів. Не втомилися? А. Е, Називається "Математичне кохання". Жив собі чоловік з прізвищем Ікс. Він любив жінку з іменем Y. Вона любила квіти, тварин та все добре. Його, того самого, з тим дивним прізвищем Ікс. Вона рахувала пелюстки на ромашці і дивилась свої кольорові сни. Такі дивні сни, погані забувала, а про нього сни берегла до весни. Їй допомагали вони, та проте в дні війни думаєш часто зовсім не про себе. Але вона все ж берегла на майбутнє. І одного разу він прийшов, прийшов у її життя, наповнивши життя її світлом. Так буває, коли Х поєднане з Y думками. І це не розірвати, бо Х плюс Y дорівнює, ну самі знаєте. Дякую. Дякую.